На кордон між Фінляндією і Оркостаном приїхав сам господин Медведєв. Ну, як завжди, в п'яному угарі. Так ось, пройшовся він по кордону, проаналізувавши всю ситуацію, він зробив висновки, що Фінляндія загрожує Росії. До цього всього хотів додати, що є там ще один генерал, депутат Госдуми, який офіційно заявив, якщо я не помиляюся, Карпенко, Карпатов, коротше, хуй просиш. А він заявив те, що Фінляндія — це є розсадник фашизму, і його треба найближчим часом знищити. Так ось, <laughs> їбучі ви орки, якщо ви призабулися, я хочу вам нагадати той далекий тридцять дев'ятий рік, в якому ви там так хапнули піздюліни, що, мабуть, і по теперішній час не відійшли ще. Вони вам нагадають. І що ж все ж таки в нас виходить? А виходить те, друзі мої, те, що найближчим часом Оркостан їбатимуть не в один смичок, як раніше, а в два. Ми з фінами. <laughs> І заодне ми подивимося, на що ж все ж таки готове піти НАТО. Дивимося. Всім козацького, слава Україні! Разом тільки до перемоги.